Медіація – це спосіб вирішення конфліктів без суду. У медіації нема переможців і переможених, є рішення, яке влаштовує всіх. Коли ж застосовується медіація? При конфліктах між спадкоємцями, колишніми подружжями або партнерами по бізнесу, особливо коли одна із сторона має виплатити компенсацію іншій. У сімейних та спадкових спорах, трудових конфліктах і корпоративних суперечках, коли потрібно врегулювати майнові, фінансові або побутові питання швидко і без зайвих витрат. Перевіряє правоздатність учасників, їх усвідомлену волю та законність умов угоди, роз'яснює кожній стороні юридичні наслідки, права та обов'язки, знижує ризики оскарження або втручання третьої особи, забезпечує конфіденційність на відміну від відкритого судового процесу, аналізує, чи не є угода формальною чи штучною, чи немає ознак шахраювань або необґрунтованих фінансових схем. Медіація – це швидкий і надійний спосіб завершити конфлікт без суду. Вона поєднує в собі мирне вирішення суперечок та високу довіру учасників. Якщо вам важливо зберегти час, кошти та емоції, така процедура однозначно варта уваги. Якщо у вас залишились запитання, записуйтесь на консультацію, будьте юридично обізнаними.